В минулих відео я розповіла, що в мене на помідори напало щось по типу попелиці або чорної мошки. Я вже пробувала обробляти і фунгіцидом, і інсектицидом. Нічого не допомогло. Ще й напала ця чорна мошка на петунью. Тому я повертаюся до бабусиних методів. Це тепла вода та хазяйственне мило. Можна його натерти, але це буде довго, воно буде довго розчинятись. Тому я буду зараз намилювати і мильним розчином обробляти свої помідори та петуні.
Господарське мило ми або натираємо, або робимо, як я. Беремо теплу воду та начебто миємо руки, поки вода не стане білою. Обов'язково використовуйте мило без агресивних хімікатів і добавок, щоб не пошкодити рослині. Даємо воді трохи охолонути та приступаємо до роботи. Оброблення таким розчином необхідне не частіше одного разу на 2 тижні. Принцип дії цього народного засобу полягає в тому, що мильний розчин створює на тлі плівку, яка ускладнює дихання комах. Коли я обробила помідори інсектицидом, то нічого не допомогло, та ще й почерніли молоді листочки. Тому я пробую такий метод. Може, на таку кількість води треба більше мила, але я спробую поки так.
Також я маю цю ділянку помідорів, яку я не обробляла мильним розчином, а обробила всього 5 помідорчиків. Подивитися, чи буде результат, чи ні. Якщо буде, то звісно я оброблю і цю.